Наобей – натуральна екокосметика.
Ну що, друзі, нарешті кульмінація сьогоднішнього вечора.
Так.
Колесо фортуни дозволить нам сьогодні визначити переможців. Я зараз буду ставити вам запитання. Хтось з вас відповідає, значить, цифрами, а хтось говорить більше чи менше. Хто буде ближче до правильної відповіді, крутить колесо фортуни і отримує свої бали.
Так.
Зрозуміло?
Це логічно. Це зрозуміло.
І першими, кому я буду ставити питання, це ткачівців, бо вони виграли право першого ходу.
Да.
І перше запитання. Українець Павло Різвой внесений до книги рекордів Гіннеса, адже у 2004 році на звичайному човні він перетнув Атлантичний океан. А рекордсмен стартував з Канарських островів і фінішував на острові Барбадос. Скільки часу він на це витратив?
О, Кажіть.
Починається. Давай так, скільки, ну ви знаєте, де взагалі це
Канадські острови.
Взагалі,
Атлантичний океан.
Це холодний океан.
Дуже максимально довго.
Бо там ще, якщо на Гольфстрім попав, то взагалі хана.
Да. На човні. Він руками це робив, чи це...
На звичайному човні.
Це рекорд.
Ручками!
Якщо б тиждень він був, то понятно, два, ну можна там...
Ну я б місяць з чимось, я б, може,
40 днів?
40 днів?
Та він доплив. Він доплив.
Він все-таки доплив.
Давай 30 днів, місяць.
А я більше. Ну, 40.
60.
60.
Та у нас теж така думка була.
Більше чи менше?
І ми 60 хочемо сказати.
Ні, нам треба більше чи менше?
Ну, давай на один день
вам треба більше чи менше?
Ну, давайте на один більше.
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 На один більше, 60.
Та більше, ну.
Ну, друзі, що я вам хочу сказати? Дуже цікаво. 61 доба.
Прикол!
Прикол!
І таке буває.
Хто крутить? Ти хто? Іди крути.
Назар, давай!
Мені треба пристрілятися.
Назар, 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 дай потримай.
Да.
Нашепчу тобі, давай.
Давай ось так. Опа, хоп.
Зараз мені треба, щоб 50. Я ж хочу туди.
Ні, так воно.
Нормально. Два.
Нормально.
Нормально. Нормально.
Це 2 бали. Якщо відповідаєте, то 2 бали.
Так, вони зробили 2 бали. Не 15, не 50, а 2.
В Умані знаходиться один з найбільших і найромантичніших фонтанних комплексів України з промовистою назвою «Перлина кохання». А з кількох метрів сягає найвищий струмінь води фонтанного комплексу «Перлини кохання»?
Опа.
30.
Перлини кохання.
Так. Ну, типа, він б'є на який поверх? На який поверх?
Ну, так на п'ятий точно.
П'ятий. На 3, на 4. 5 на 4. Що?
20.
20.
Та ні, ну.
Мало.
Мало?
Не. Ну, 20, 20. 20.
Ти бачив його?
Все, 20.
Ти його бачив?
20.
20.
Більше чи менше?
Більше.
А?
Якщо це найбільше, має бути більше.
Більше.
Друзі, 19 метрів.
Зараза.
Я тобі зараз.
То не я, то математика.
Ні, давайте різні.
Ми різні, бо я хотів пристрілятися до 50.
Да.
Боже, хоч би мінус не на цей. Боже.
Ілюшенька, так як я, середньої сили, на полоборота давай.
Там і мінус є?
Молодець. Ай, перелетіла.
Фу, як нас спасають! Нас тупо спасають!
Ми все одно програємо.
Там один, а тепер один.
Ми все одно програємо.
Ай.
Чуєте ви снайпера?
Юрочка, цей продукт у топі сніданків українців.
Да. Що? Так.
Омлет, варені, пашот. Існує безліч рецептів приготування яєць. А скільки всього яєць за рік споживає середньостатистичний українець?
Починається.
Ох ти!
За рік скільки?
Ти нарахував в минулому році, скільки ти з'їв?
Дивіться, я їм 4.
Кожен день. Ну, в середньому.
Через День. Через день, але я їм яйця, да.
А, через тобто в день ти по два на день.
Два на день. 365 на 2.
365, я десь 1500 я з'їдаю. Да?
А ми будемо по тобі, так?
А, в середньому два яйця в день точно їдять.
Це 700...
Два яйця в день. Хтось їсть, а хтось не їсть.
730, да.
Да,
Хтось їсть і по 10 яєць, і воно автоматично більше тих, хто 5 їсть.
Ну, дивіться, 365, 360.
Ну давай тисячу.
Тисячу.
Тисячу яєць. Більше чи менше?
Менше.
Менше.
Менше?
Менше, ніж 1000, бо це тільки Юра їсть по 5 яєць. До речі, дієтологи кажуть, що треба
Два можна в день з'їдати.
278 яєць в рік їсть середньостатистичний українець. Знову ж таки, Сашко крутить.
яйце в день.
Іди.
Я? О. Дивіться, я не дивлюсь оце от без снайперських ваших прикольчиків. Просто лупанув і стрільнув. На 1, 2, 3.
Ну що, ти на 11 балів стрільнув.
Ну краще, ну краще, ніж
Вау, Сашулі! Красава!
Дивіться, ми хоча б раз повинні матанути, тому
2, 2, 1.
До 2014 року українець Леонід Стадник носив титул найвищої людини світу.
що там полтосу сотка.
Взуття Леоніда було 62-го розміру, а одяг 70-го.
Це як два мене.
Який був його зріст?
Так.
Десь 2,40.
Підожди, 62
32.
Чекай, чекай.
Десь 2,40.
2, 3.
Да,
2,40?
Да, щось близько 2,40. Це реально, так. Близько 2,40.
Ти капітан, ти кажи.
2,40 я сказав одразу.
Да,
2,40 більше чи менше?
А можна запитання?
А яке запитання?
Давайте так, все, що стосується зросту, це не до мене.
Арам, 2,40 це багато чи ні?
Я взагалі тут на таблетки стою.
Дивіться, є там 2,19.
Да, це нормально, більш-менш.
2,9, 2,10.
Це баскетболісти, це
Нормально, 2,20 є 100%.
Да.
Є, звичайно.
2,40 це трошечки, але це
2,40. Я побачив, він найвища людина
Найвища, давайте, найвища людина в світі.
Там два мене.
В світі він був.
Я думаю, більше.
Я знаю, що...
Давайте більше.
Ні,
Все, більше.
Більше?
Давай, була, не була, давай.
Та що нам уже?
Там 2,42.
2 метри 57 сантиметрів.
Іде.
Ні, ти.
Ні,
Юрочка, давай.
Ні, ну, тоді
Юр, не дивись теж.
Давай, мотай сильно. Отак.
Два бали.
Дякую, Юра.
О, плюс 2 бала. Плюс 2 бали. У нас є.
Ми теж так починали,
Да, є, дякую.
Ми теж так починали, да.
нормально.
Так. Дивіться, що в мене є. Отут у нас тепер буде мінус 20. А ось тут у нас тепер буде соточка.
О! Оце прям круто.
Оце прям вау.
Назар, це тобі вже виклик.
А, мінус 20 там.
Ви відповідаєте.
Може ви?
Ой, у серці Одеси поруч із привозом у 2019 році з'явилася романтична фотозона «Стіна кохання», на якій різними мовами написано «Я тебе кохаю». А скількома саме мовами написано зізнання у почуттях на одеській стіні кохання?
Мов.
Скільки взагалі їх існує?
Скільки країн? 200 з чимось, да?
Ну, мов більше.
Країн. Мов?
Більше.
А, може бути і там древньогрецька, древньорим,
Мов більше, це ж народності, так. Але букви.
Арам, а оця була?
А, да.
Суахілі казали?
Суахілі була там точно є.
Дивись.
Тоді дві виходить.
Оця була?
160, 180.
Братику, мене влаштовує. Абсолютно.
Ну, мені теж нравиться.
Ну, яке воно?
Скажи.
Вибирайте.
Що ти, Юра?
Да?
Що, скільки?
Давайте 160.
160. Більше чи менше?
Я кажу менше.
Менше.
Я кажу менше. Я кажу менше. Я просто не знаю, але кажу менше.
Менше? 120 мов.
Yes!
Дякую.
Я люблю Україну!
Назаре, іди, давай, крути.
Назарчик, тільки, будь ласка, ми віримо.
Якщо ми сказали 100, вона б сказала більше і було б чудо.
Так не сильно так собі. А, ти так вирішив. Окей. О. Мінус 20?
Але було так близько.
Мінус 20?
Ні, ні, ні.
Та ні, у вас плюс 15.
Не видно.
Так, мінус
Назарчик, Назарчик.
Добре, Добрий день.
У жовтні 21-го року відбулася масштабна акція висадження дерев в рамках глобальної екоініціативи «Озеленення планети».
Добре.
Українці з усіх куточків країни протягом однієї доби висадили рекордну кількість дерев. А скільки саме саджанців посадили українці за одну добу?
Взагалі.
Чекайте, скільки висадили дерев за
За добу. За добу.
А де, по всій Україні? По всій Україні. Всі висаджували по всій Україні.
Який рік?
21.
21-й по всій Україні.
21.
Вся Україна.
А, до
Ні, до повномасштабки.
Коротше. Так.
Нас тоді ще було точно мільйонів 35 в Україні.
Так.
Кожна третя людина посадила. І що робимо? Ну, припустімо, 35 мільйонів розділити на 3. О, 12, 11, 11,5 мільйонів.
Ну, 10, 12,
Отака в нас сьогодні математика. 11,5 мільйонів.
11,5 мільйонів. Більше, чим ми.
І замітьте, він сам це вирішив.
Вибачте, я вже просто
Я думаю, що це більше.
Більше, да?
Однозначно більше.
Однозначно більше.
Ми орієнтуємось по...
13 мільйонів 765 тисяч 127 дерев українці.
А я хотіла сказати 13.
Ірочка, давай, сотен.
Ей, трошечки отак от.
Чи 50.
Воно ж не відпадає?
Зламай її.
Та ні.
Воно ж гарно
Ну, дивлячись, як ти хочеш це зробити.
Не ламай тільки.
Що там?
Зовсім трішечки.
5 балів.
Але це було дуже близько, але це було дуже круто.
Я готова оголосити фінальний рахунок.
Давай.
Ткачівці отримали в цій грі 53 бали педанівці, 80 балів наші переможці. Вітаємо!
Зато по географії України ні слова не знали.
Зато кожен бал з душею, серцем, з відкритим.
Да. Самі оціми руками зробили.
А зараз подарунки для наших гостей від партнера проєкту торговельної марки «Кухар Рішельє». Кухар Рішельє – справжній шеф-кухар у вас вдома.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись на красу. Я люблю цю країну, хоробрих людей, вільна, єдина, серцем лину до неї. Я люблю Україну.
Це був проєкт «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Побачимось!